Ель-Аламейн – невеличке єгипетське місто на узбережжі Середземного моря і молодий курорт, який нині дуже активно розвивається. Але найбільше відомий не завдяки своїм пляжам чи дайвінгу. 80 років тому околиці Ель-Аламейна стали місцем вирішальної битви північно-африканської кампанії Другої світової. Разом із жорстокими боями за Сталінград, що відбувалися в той самий час, вона продемонструвала початок докорінного зламу у війні на користь антигітлерівської коаліції. Італійський дуче Беніто Муссоліні охарактеризував становище однозначно. Ель-Аламейн виявив нищівну перевагу британців на суходолі та насамперед у повітрі. З цього моменту стратегічна ініціатива перейшла до союзників. А от британський прем'єр Вінстон Черчилль виявився дещо стриманішим. Це ще не кінець. Це навіть не початок кінця, але, вірогідно, це кінець початку. Тож, що відбувалося на півночі Африки в роки Другої світової війни та як союзникам вдалося зламати перебіг подій на свою користь? Дивіться далі у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Ще напередодні Другої світової значна частина Північної Африки стала ареною протистояння Великої Британії та Італії. Хоча це був малозаселений пустельний регіон і родовища нафти тільки починали розробляти, він мав величезне стратегічне значення. Адже панування в тих землях давало змогу домінувати у Середземному морі та контролювати Суецький канал і морські шляхи в Індійський океан. Бойові дії у Північній Африці розпочалися 11 червня 1940 року, на другий день після того, як Італія оголосила війну Франції та Великій Британії. Спочатку італійці володіли ініціативою, але попри чотириразову чисельну перевагу досягти значних успіхів так і не змогли. В грудні британці перейшли в потужний контрнаступ. Протягом 2 місяців вони витіснили італійські війська з Єгипту та завдали їм багатотисячних втрат. Перед Муссоліні постала загроза повного розгрому на цьому театрі воєнних дій.
В цей час Німеччина повним ходом готувалася до вторгнення в СРСР. У Берліні розуміли, що розпорошувати сили не варто. Але й кинути союзника та віддати важливий регіон британцям Гітлер теж не міг. Тому в Африку вирішили перекинути відносно невелике військове об'єднання, до якого увійшли лише дві дивізії та декілька окремих батальйонів. Так виник німецький африканський корпус. Напрочуд вдало було обрано його командувача, 49-річного генерал-лейтенанта Ервіна Роммеля. Черчилль назвав його не просто дуже відважним і вправним противником, а й великим генералом. Важливу рису Роммеля підкреслив сучасний британський генерал Джон Кізлі. У всіх видатних полководців загострене відчуття інтуїції. Роммель – це саме втілення інтуїції. Треба зазначити, що поширений стереотип Роммель – командувач всіх сил країн осі у Північній Африці є оманливим. Фактично цю посаду обіймав італійський генерал, а згодом маршал Етторе Бастіко. Щоправда, в лютому 1942-го Роммель відтіснив його від управління військами. Африканський корпус почав діяти в другій половині лютого 1941-го. Ситуація на фронті швидко стабілізувалася, а 21 березня Роммель завдав раптового удару, відкинувши британців на 650 кілометрів. Та вже за місяць просування військ осі зупинилося. Більше року сторони грали в перетягування канату, але змінити становище не виходило. А саме в цій миті в жорстоких боях проти російських окупантів вирішується доля України. Ворог активізував терористичні удари по цивільній інфраструктурі, здійснює масові злочини проти мирного населення, окуповує та анексовує наші території. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами, зокрема через перевірені волонтерські фонди і організації, реквізити яких розміщені в описі цього відео. Тим часом із Райху для Роммеля надіслали суттєві підкріплення. Це дозволило створити танкову групу «Африка», реформовану на початку 42-го в одноіменну танкову армію. До неї увійшов не лише африканський корпус Вермахту, але й італійське з'єднання. Зібравшись силами наприкінці травня 1942-го, італійсько-німецькі війська знову перейшли в наступ. У червні вони захопили портове місто Тобрук, і в полон потрапили понад 30 тисяч його захисників. Гітлер був у захваті від блискучої перемоги Лиса пустелі та підвищив його до генерал-фельдмаршала. На цей момент у Берліні вважали, що Роммелю під силу прорватися і перекрити Суецький канал. Ба більше, вимальовувалися плани виходу в Палестину та Ірак з його багатими нафтоносними родовищами. Однак насправді потуга армії Африка була майже вичерпана.
Настрій у її командувача був відповідний. В цей час в листі дружині він писав: «Гітлер зробив мене фельдмаршалом, але я замість цього волів би ще одну дивізію». За якусь сотню кілометрів від Олександрії на шляху сил осі постала добре підготовлена позиція противника біля тихого містечка Ель-Аламейн. Фронт тут простягався лише на 60 кілометрів. На півночі він упирався в море, а на півдні – в непрохідну пустелю. Оборону займала 8-ма британська армія під проводом Клода Окінлека. Начальник британського генштабу Алан Брук записав про цього воєначальника в щоденнику. Він був надмірно самовпевнений та переповнений надзвичайним оптимізмом. Окінлек міг би бути одним із найкращих командувачів, якщо би вмів обирати порядних командирів замість тих, які нашіптували йому у вуха те, що він хотів почути. Та попри не найкраще реноме, Окінлеку вдалося вибудувати міцну оборону. Війська Роммеля пробити її не змогли. Британці намагалися контратакувати, але теж не досягли успіху. В липні сторони остаточно виснажилися і наприкінці місяця перейшли до позиційної війни. В Лондоні діями Окінлека були вкрай незадоволені. В серпні до Каїра наскочили Вінстон Черчилль та Алан Брук. Відбувся розбір польотів, і в результаті головнокомандувачем на Близькому Сході призначили Гаролда Олександра, а восьму армію за наполяганням британського прем'єра очолив Вільям Готт. Але тому не судилося дістатися до своїх військ. Генерал скористався тихохідним транспортником Бристоль-Бомбей, який пілотував недосвідчений 19-річний льотчик. Не дивно, що зустріч в повітрі з парою німецьких винищувачів Мессершмітт 109 стала фатальною. Замість загиблого Готта, знову ж таки за наполяганням Черчилля, командувачем 8-ї армії призначили 54-річного генерал-майора Бернарда Монтгомері. До виконання своїх обов'язків він приступив 13 серпня. У нового очільника армії була, м'яко кажучи, своєрідна репутація. Ось що розповідає один з його біографів генерал Патрік Кордінглі. Монтгомері від природи був невисокого зросту, мав кепський характер, був йоржистим і навіть трохи неадекватним. Він належав до тих людей, що заздалегідь знають відповіді на всі питання і готові сперечатися до хрипу. Якщо хтось заперечував, він кидався на нього як тер'єр і не ослаблював хватку, аж поки його опонент не заткував. До того ж, Монтгомері завжди виявляв вимогливість до підлеглих, особливо до офіцерів. Багатьом здавалося, що він переходить через край. І на першій же нараді генерал підтвердив своє реноме, видавши наказ.
Я скасовую план відходу. Якщо нас атакуватимуть, відступу не буде. Якщо ми не зможемо залишитися тут живими, ми залишимося тут мертвими. Значною проблемою для Монтгомері виявився морально-психологічний стан його військ. І серед солдатів, і серед офіцерів побутувала думка, що Роммель набагато кращий командувач, аніж їхні. Німецького генерала шанобливо називали «лисом пустелі». Чимало хто вважав його непереможним. На диво, жорсткий Монтгомері не став закручувати гайки та намагатися переломити настрої винятково безапеляційними командирськими рішеннями. Він розпочав із ретельного вивчення обстановки, регулярних обходів позицій та відвертого спілкування з підлеглими. Для покращення власного іміджу і без того аскетичний Монтгомері змінив генеральського кашкета на чорний берет танкіста, який невдовзі став легендарним. Попри наполегливі вимоги Черчилля якомога скоріше розправитися з бошами, Монтгомері не квапився кидати свою армію вперед. Він був переконаний, війська не готові до наступу. Розпочалися виснажливі заняття за розробленою генералом програмою. Давня аксіома «солдатський піт береже солдатську кров» чергове спрацювала. Досить швидко підвищився не лише рівень підготовки підрозділів, але й суттєво поліпшилися настрої особового складу. В новому командувачі побачили такого очікуваного справжнього лідера, якого поза очі шанобливо називали Монті. Завдяки паузі підійшли додаткові сили. Важливим підкріпленням стали американські танки «Грант» і «Шерман». Шановні глядачі, а найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас новий контент – це Patreon. На ваших екранах імена добродіїв, які вже підтримують наш канал. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших нових відео і голосувати за вибір тем на наступний місяць. Канал можна також підтримати, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою кнопки «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити та посилання в описі цього відео. Та головне питання для Монтгомері залишалося незмінним, як і для попередників – що робити з Роммелем? Аналізуючи дії противника, Монті врешті-решт вирішив не піддаватися на шалений тиск Лондона та взагалі поки відмовитися від наступальних дій. У своїх спогадах він писав: «Я зробив висновок, що Роммелю подобалося примушувати нас атакувати бронетехнікою. В таких випадках він розміщував свої танки за щитом протитанкових гармат, розбивав наші машини, а потім вільно виходив на оперативний простір. Я твердо вирішив не допустити нічого подібного. Не дозволю своїм танкам кидатися на нього. Ми будемо вести позиційну війну, і мої сили не зрушать з місця. Його танкам доведеться йти на наші машини, вкопані у приховані позиції».
Водночас в армії Африка множилися проблеми. Головною ставала логістика, адже заточені під бліцкриг війська далеко відірвалися від портів у Лівії, через які йшло більшість постачання. Роммель ясно побачив, що невдовзі противник накопичить стільки сил, що зможе просто задавити масою. До того ж він недооцінював Монті, вважав його занадто обережним. Поки той вичікував, треба було якнайшвидше діяти. Вночі проти 31 серпня 1942 року німецько-італійські війська розпочали чергову наступальну операцію. Фельдмаршал розгадав, що головні сили британців зосереджені в центрі, на потужній позиції Алам-ель-Хальфа, що височіла над місцевістю. Він вирішив вдарити по слабкому південному флангу і швидким маневром вийти в тил противника. Тому доведеться або тікати, або його чекає оточення і повний розгром. Та сталося не так, як гадалося. Вперше противник виявився розумнішим, і лис пустелі потрапив у пастку. Його танки застрягли на величезних мінних полях. А поки вони там борсалися під артилерійським вогнем британців, Монтгомері підтягнув резерви та викликав авіацію. Тепер перед німецьким командувачем з усією ясністю постала перспектива розгрому. Після кількох днів важких боїв від наступу довелося відмовитися і майже бігти на вихідні позиції. Переважна більшість істориків вважає, що організуй Монті переслідування, із армією Африка покінчили б уже тоді. Але швидкі рішення не були його фішкою. Отже, 6 вересня сторони знову перейшли до позиційної війни. Час минав, сили британців множилися, а в армії Африка множилися проблеми. До поганого постачання додалася дизентерія, яка шкодила чи не більше, ніж ворожий вогонь. А от британці такої біди уникли. Їм дуже допоміг досвід, накопичений в колоніальних війнах. Століттями мешканці Туманного Альбіону намагалися пристосуватися до примх клімату екзотичних країн. Зокрема, вони виробили цілий фоліант санітарних норм. Цей нудний плід британської бюрократії, здавалося би, далекий від військової справи, тепер рятував здоров'я, ба навіть життя солдат. Наприклад, організація похідних туалетів. Британці суворо прописали, що потрібно викопати яму, поставити на неї імпровізований унітаз, хоч би снарядний ящик із діркою. Зробив справу, обов'язково накрий дірку будь-якою ганчіркою. В результаті жодних мух і жодної зарази. А що німці? Де жили, там і гадили. Ну, прямо як зараз російські окупанти в наших містах і селах. В результаті багатьом довелося пережити виснажливі напади діареї.
Не оминув цього і Роммель. Він довго тримався, відмовлявся від шпиталізації, але почалися ускладнення, доходило до втрати свідомості. За наполяганням лікарів йому таки довелося відправитися в Німеччину поправляти здоров'я. На господарстві залишив генерала Георга Штумме, організм якого теж працював на межі. Тим часом неквапливий Монтгомері планомірно наближався до початку наступальної операції, що отримала назву «Лайтфут». У другій половині жовтня 42-го він мав у розпорядженні 1100 танків та самохідних артилерійських установок, що вдвічі перевищувало панцирні сили противника. Фактично дворазова перевага була й в особовому складі – 220 тисяч проти 115. Але то навіть не половина справи. Монті готував наступ на північному фланзі, де вирішив зосередити великі танкові сили. А щоб примусити противника очікувати головного удару на півдні, організували спеціальну операцію «Бертрам». Її розробив Дадлі Кларк, якого недарма називали найбільшим британським обманщиком Другої світової війни. Для створення в пустелі широкомасштабної ілюзії залучили навіть відомого фокусника довоєнних часів Джаспера Маскелайна. Фахівці управління камуфляжу британського командування на Близькому Сході створили численні макети танків і гармат. Для реалістичності їх не просто виставляли на позиціях, а періодично переміщували. Водночас на північ перекидали бронетехніку та артилерію, замасковані під звичайні вантажівки. Крім того, на півдні до гри залучили фальшиві радіостанції. Витрачені зусилля дали результат. Командування сил Осі дійсно було дезорієнтовано. Так, після битви полонений генерал Вільгельм фон Тома, який з вересня очолював африканський корпус, зізнався Монтгомері, що повірив у наміри британців атакувати саме з півдня. Напередодні наступу в посланні до 8-ї армії її командувач наголосив: «Майбутня битва буде однією з вирішальних в історії. Вона стане поворотним пунктом всієї війни. До нас звернені погляди цілого світу. Вони будуть уважно стежити за тим, на чиєму боці виявиться перевага. Ми можемо дати відповідь сьогодні. Перевага буде нашою. Тому нехай кожен офіцер і солдат іде в бій з відвагою в серці та рішучістю виконати свій обов'язок до останнього подиху». Ще у передранішній темряві 23 жовтня британські сапери почали робити проходи у мінних полях. Ними планувалося кинути вперед танкові дивізії. Нетривала, але потужна артпідготовка за участі понад тисячі гармат розпочалася пізно ввечері. Після неї в атаку на півночі пішли головні сили, а на півдні було завдано відволікаючого удару. Командування армії «Африка» хоч і готувалося до відсічі, але одразу опинилося в критичній ситуації.
Роммель ще залишався в Німеччині, а генерал Штумме загинув у перші години битви. За поширеною в англомовній літературі версією, він помер від серцевого нападу під час британської артпідготовки. За іншою версією, смерть Штумме сталася після того, як він випав зі свого автомобіля під час атаки ворожого літака. Та не можна сказати, що 8-ма армія одразу досягла успіху. Проходи в мінних полях виявилися занадто вузькими. Варто було зупинитися бодай одній машині, і виникали танкові корки. Нерухома бронетехніка ставала чудовою мішенню для ворожої артилерії. Це було справжнє дежавю. Менше 2 місяців тому у схожу пастку потрапили танки Роммеля. Тепер в оточенні мін горіли танки Монтгомері. Та британський командувач зберігав крижаний спокій. Він мав величезну перевагу в силах і був упевнений, що противник не зможе завдати його військам критичних втрат. У своїх спогадах Монтгомері згадує цей драматичний епізод якось похапцем, як про щось не варте особливої уваги. Мовляв, командири бронетанкових дивізій не виявили належного прагнення підштовхувати своїх підлеглих вперед і боялися танкових втрат. Тож варто було йому проявити непохитну волю полководця і як слід натиснути на нерішучих командирів, як криза минула і танки вирвалися на оперативний простір. За наказом Гітлера недолікований Роммель терміново вилетів у Північну Африку. «Я повернувся» – таку лаконічну депешу надіслав він своїм частинам, але покладатися лише на харизму та інтуїцію було вже запізно. Німецько-італійські війська трималися як могли, та їхнє становище швидко погіршувалося. До того ж, вкрай загострилася проблема з пальним, його бракувало для широких танкових маневрів. Опинившись на одному фланзі, панцири вже не могли рвонути на інший. Роммелю довелося дати наказ про загальний відступ. Битву було беззастережно програно. Британці тепер не давали противнику можливості ані закріпитися, ані перепочити. До 20 листопада вони подолали 850 кілометрів і зайняли Бенгазі в Лівії. Потім після невеликої оперативної паузи рушили далі і 23 січня 43-го року вступили в Тріполі. Тепер війська осі контролювали тільки Туніс, свій останній бастіон в Африці. Але на той час в їхньому тилу вже висадилися американці, і капітуляція стала лише питанням часу. Власне, відбулася вона у травні 43-го, а вже через 2 місяці після того союзники висадилися на Сицилії. Почалося їхнє вторгнення в Італію. За свій успіх на півночі Африки Бернард Лоу Монтгомері після війни отримав від короля титул Віконта Аламейнського. А Вінстон Черчилль зазначив у спогадах: «До Ель-Аламейна ми не здобули жодної перемоги. Після Ель-Аламейна ми не зазнали жодної поразки».
Дорогі друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Не забудьте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і поставити вподобайку цьому випуску. Дякую за перегляд. Слава Україні!